Зізнайтеся, коли ви бачите на постері лице самого Леонардо, то зразу думаєте: курва, це ж буде шикарний фільм. І це далеко не стереотип, але все ж варто зрозуміти, чи йти на легенду Г'ю Гласа, бо це, як на мене, фільм не для всіх. І не бійтеся, огляд без спойлерів. Почнемо з синопсису. Г'ю Глас, мисливець та колоніст, добуває зі своїми побратимами шкури тварин на північному заході Америки 19 століття. Втім, це не подобається місцевим мешканцям індіанцям, які прагнуть жорстоко помститися, а отже, американцям доводиться бути вкрай обачними. Одного разу головний герой вирушає на розвідку і через свою безмежну тупість стає жертвою ведмедиці, яка просто захищає власних дитинчат. Команда покидає його помирати і залишає для поховання тіла Джона Фіцджеральда, який замість того, щоб доглядати за людиною на межі життя та смерті, завдає їй іще більшого болю і таки покидає помирати. Втім, Г'ю помирати ну дуже не хоче. На цьому закінчу синопсис фільму і пройдуся по основних аспектах. Знаєте, вже понад 3 роки я в фільмах звертаю увагу не лише на сюжет та видовищність, а на зйомку та режисуру, бо з цим безпосередньо пов'язана моя робота. Так от, повірте мені, режисура та зйомка тут шикарні! Для зйомки більшості кадрів використовували широкий кут. Це дуже незвичне і нетрадиційне рішення в кіно, і це дозволило показати в одному кадрі лице головного героя і неймовірну красу природи, інновації. Крім того, особливо динамічні сцени тут зняті одним планом, як в фільмі «Бьордмен», який знімав, до речі, той самий режисер, але тут є кишки, кров, екшон, вбивства, і це все неймовірно. Не можу промовчати про зйомку природи, адже таких красивих кадрів її, як в цьому фільмі, я, схоже, не бачив взагалі. Після цього фільму не обов'язково їхати в Карпати і кататися на лижах, просто тому що естетичного задоволення у вас залишиться до весни. Крім того, режисер наплював ще на кілька традиційних правил зйомки і тягне деякі плани по десятку секунд, як, наприклад, Тарантіно, і це теж виглядає чудово. Словом, я повірив Алехандро Іньярріту, він довів, що крутий режисер, і на наступні його фільми я ходитиму навіть суто через візуальну частину. Із сюжетом не все так однозначно. Фільм нібито побудований на реальних подіях, однак інколи ці події настільки фантастичні, що починають нагадувати Болівуд. Щоправда, лише на кілька секунд, коли герой от має померти, от все вказує на те, що він помре, зараз він точно помре, і він все одно не помирає. І ні, це зовсім не означає, що головному герою легко чи він супергерой. Йому навпаки занадто важко, і це вряди-годи показують нам занадто жорстко та реалістично. Тож вагітних дітей зі слабкими нервами на сеанси водити не варто. Особливої згадки заслуговує тупість Г'ю. Вперше ми бачимо її в бійці з медведицею. Чи то жагу помсти, чи то приплив адреналіну, не знаю, але так битися з медведицею міг хіба що безстрашний гопник з Троєщини. І ще нам не показують дуже важливу частину історії головного героя до початку фільму, лишають додумувати глядачеві те, що йому додумувати не можна, а понад те не цікаво. Та це лиш придирки. Сюжет вийшов глибоким, змістовним та мелодраматичним.
Не як ті опери по телевізору, а по-справжньому, по-дорослому. Він показує всю різноманітність людської природи, а надто в тяжких умовах, коли вбити чи врятувати іншу людину справа лише обставин, принципів, а інколи навіть настрою. Але справжньою візитівкою фільму стали актори. Геть усі зіграли неперевершено, не доводиться закривати очі на нещирість чи фальш у грі. І чи варто взагалі згадувати, коли на вулиці такі сніги і так холодно, грати стає в десятки разів важче. Тим не менше, всі впоралися. Про Ді Капріо не варто багато говорити. З часів «Титаніку» він перестав бути сопливим хлопчиком і став таким справжнім мужиком, таким «Ах». А в цьому фільмі я його вперше побачив в образі такого брутального альфача, який відбере твою дівчину одним поглядом. Крім того, він в фільмі їв справжню сиру печінку буйвола, і не знаю, як ви, а я б цього не зміг. Том Харді, що тут виконує роль найбільшої падлюки, зіграв нічим не гірше. Взагалі, останнім часом Харді настільки популярний, що навіть грає двох головних героїв в одному фільмі, чого Ді Капріо так ніколи й не вдалося досягти. Крім того, у фільмі засвітилися ще кілька знайомих облич. Наприклад, Білл Візлі перекочував з Гаррі Поттера і Зоряних воєн сюди, і ще той чувак з Ми Міллери і Хронік Нарнії. Ну і підсумок. Я знаю щонайменше двох людей, які вважають фільм нецікавим та затягнутим. Один з цих двох людей двічі заснув на сеансі, але особисто я вважаю фільм потужним і класним. Неймовірна акторська гра, приправлена нетрадиційною, дуже красивою зйомкою природи та екшн-сцен під соусом з непоганого сюжету, явно фільм для гурманів. Втім, якщо не дуже любите змістовні та епічні, втім не надто динамічні чи реалістичні картини, то йти на цей фільм не варто. Про тих, хто йде в кінотеатр заради вибухів, спецефектів і всякого такого, я навіть згадувати не буду. З вами неочікувано був Жека Сенін. Тицяйте пальці вгору, підписуйтеся на цей канал, підписуйтеся на мій канал, де я говорю про всякі дурниці. Гарного вам перегляду і бувайте! Ставте... Ні, не ставте. Зовсім ніколи взагалі, це неправильно.